Хоч календарне літо ще не настало, та у студентів вже нині гаряча пора – іспити. І цим усе сказано. На майданчику перед корпусами київських духовних шкіл гамірно. Хто радиться із однокурсниками, а хто бодай потайки прикликає молитов преподобних Печерських або засновника академії Петра Могили. Є надія, що духовна підтримка цього шанованого вченого мужа допоможе. Та розраховувати, одначе, доводиться на власний розум. Це найголовніше. У цій аудиторії напружена тиша, так що чутно, як папером крокує самописка. Тут складають випускний кваліфікаційний магістерський екзамен. У групі вісімнадцять студентів, і кожен має довести вельми солідній комісії, що гідний отримати звання магістра, тому й помітне хвилювання у багатьох претендентів.
Хотелось бы сказать, что это некий новый опыт, э, который мы все переживаем. Э, Особенно первый выпуск, э, мы все сталкиваемся с какой-то э, новой ситуацией. Действительно, для нас это э, некий страх. Но, с другой стороны, это очень интересно. Интересно, потому что новые знания, ну, чисто с такой практической точки зрения можно сказать, что это впервые такой экзамен, когда э, присутствует не преподаватель и ассистент, а присутствует э, весь ученый совет. Нам э, сегодня пришлось давать ответ перед э, э, такой, скажем, очень умной аудиторией, действительно, э, богословы э, сегодняшнего времени.
Що ж до викладачів, на чолі з владикою Антонієм, ректором київських духовних шкіл, то вони впевнені у своїх вихованцях і вірять, що ті не підведуть.
Вже кілька років поспіль Київська духовна академія знаходиться у фарватері духовної освіти Української православної церкви. І сьогодні важливий етап цієї освіти – завершення магістерської програми. І ця програма завершується захистом магістерських робіт і підсумковим екзаменом, який включає білети і питання з усіх предметів, в тому числі і з тих предметів, які являють спеціалізацію. Сьогодні всі студенти дуже гарно показали свої знання, і ми впевнені в тому, що програма магістерська, яка апробується в Київській духовній академії, має перспективу і буде важливим етапом розвитку духовної освіти.
Ну що ж, тоді ми підсумуємо. Віват Академія, віват професорес! На тижні, керуючись справами Української православної церкви, ректор Київської духовної академії і семінарії митрополит Бориспільський і Броварський Антоній звершив божественну літургію у співслужінні студентів випускних курсів духовної школи.
Служба Божа проходила в академічному храмі Різдва Пресвятої Богородиці. У стінах цього храму упродовж всього навчання тривав студентський вишкіл. Тут майбутні пастирі набували практичних навичок щодо самостійного звершення богослужінь. І от нині зібралися на одну із останніх літургій. Вже незабаром, отримавши дипломи, юні священники роз'їдуться на різні парафії, де будуть нести Слово Боже своїй пастві. Звертаючись до випускників з архіпастирським напуттям, владика-ректор висловив сподівання, що роки навчання та становлення, які вони провели тут, у стінах київських духовних шкіл, не пройшли марно.
Хотел бы пожелать вам, чтобы оставшиеся экзамены, защита ваших диссертаций, работ прошли успешно, вы получили достойные оценки, но всегда помните вот слова, которые, наверное, вы слышите от своих преподавателей чуть ли не каждый день, что главную оценку каждому из нас ставит жизнь и Господь Бог.
У свою чергу від імені учнів до владики Антонія звернувся студент четвертого курсу ієромонах Феофан Меджидов, який подякував ректору за його труди на благо церкви та академії. Незабаром виповниться рік, як пішов у життя вічне блаженніший митрополит Володимир. Він похований на старому лаврському цвинтарі, якраз перед академічним храмом Різдва Пресвятої Богородиці. Тож після спільного богослужіння і викладачі київських духовних шкіл, і студенти, які цього року залишають стіни свого навчального закладу, прийшли до могили спочилого в Бозі предстоятеля церкви. Тут було звершено літію за покійними учасниками Харківського собору, що відбувся двадцять сьомого — двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і став доленосним для Української православної церкви.